Дівчата, сьогодні покажу вам, як набирати подвійний ланцюжок, набірний край. Зазвичай ми формуємо набірний край повітряними петлями, але є більш, на мій взгляд, цікавий спосіб. Він більш пружній, еластичний, має естетичний вигляд і його зовсім легко виконати. По-перше, вам потрібен хвостик. Довжина хвостика залежить від того, скільки вам петель потрібно набрати. Ось у мене 50 петель, і я десь 50 см собі відматую хвостик. Це буде хвостик, а оце основна нитка. Робимо першу повітряну петлю, першу петлю, яку ми формуємо, ось так я зробила. У мене є перша петля. Оце хвостик, це основна нитка. Тепер хвостик я беру і від себе наматую на гачок. Роблю накид від себе, тобто, і пров'язую дві петлі одразу. Ще раз накид від себе і пров'язую дві петлі одразу. Накид від себе і дві петлі одразу. Накид від себе, дві петлі одразу. Накид від себе, дві петлі, накид від себе і дві петлі. Ось такий у нас формується ланцюжок з однієї сторони і з іншої косички. Тому, коли ви почнете своє в'язання, бачите, він не крутиться, не загортається, у вас буде такий міцненький ланцюжок. Ви будете перший рядок робити під оці дві кромочні петлі, а знизу у вас залишиться ще дві. Отака косичка у вас буде внизу. За косичку першу ви пров'язуєте, за другу, друга залишається. Цей набірний край дуже класний, коли ви в'яжете овальне денце. Тобто ви робите з однієї сторони за косички в'язання і з другої сторони. І так замикаєте коло. І посередині у вас дуже гарно і естетично воно все виглядає. Якщо вам сподобався цей набірний край, обов'язково залиште свій коментар, поставте мені сердечко. Дякую!